Ви коли-небудь замислювалися, як керувати людьми так, щоб вони вважали ваші ідеї своїми? Як перетворити звичайне мовчання на найпотужнішу зброю, а власну загадковість на джерело безмежного впливу? Уявіть, що ви можете стати не просто гравцем, а самою системою, системою, яку неможливо усунути. Сьогодні ми зануримося у світ, де ці питання знаходять свої відповіді. Світ, де панують невидимі правила абсолютної влади. Якщо ви готові не просто слухати, а діяти, підпишіться на код лідерства прямо зараз. Давайте ставати сильнішими разом. Уявіть на мить. Якби тінь Нікколо Макіавеллі впала на наш цифровий вік, він не марнував би час на книги. Він би не писав, а творив історію, керуючи імперіями з оксамитової тиші, з глибокої тіні. Жодних твітів, жодних постів. Він був би невидимим ляльководом, що смикає за ниточки доль так витончено, що його воля здавалася примхою фатуму. У світі, сп'янілому від уваги, Макіавеллі обрав би своєю зброєю невидимість, і сьогодні я відкрию вам його таємницю. Не через вицвілі цитати, а через живу систему. двадцять один психологічний закон абсолютної влади, відтворений так, ніби сам майстер опинився серед нас. Але перш ніж ми ступимо на цей шлях, запам'ятайте одну непохитну істину, просту і жорстоку. Люди судять очима, а не розумом. Керуйте тим, що вони бачать, і ви будете керувати їхніми душами. Закон перший. Дозволяйте їм недооцінювати вас. Макіавеллі осягнув, могутність тим безпечніша, чим глибше вона прихована. У сучасному світі всі прагнуть сяяти, демонструючи дипломи і брязкаючи статусом. Флорентієць увійшов би останнім, він би спостерігав. І заговорив би в ту мить, коли ніхто не чекав, і вимовив би те, на що не наважувався ніхто. Так, непомітно, він би брав контроль, доки не стало б запізно. Дозвольте їм вважати вас мовчазним, нешкідливим, незначним, бо саме тоді, коли у вас не бачать загрози, вони оголюють свої серця, а ви завдаєте удару з тіні, з позиції, до якої вони ніколи не будуть готові. Правило друге, коли доводиться вийти на світло, чарівність небезпечніша за істину. У добу, коли реальність розчиняється у мерехтінні екранів, істина – лише бліда тінь. Враження – ось що править світом. Макіавеллі розумів, усі бачать лише маску, яку ти носиш, і мало хто здатен зазирнути під неї. Тому він не доводив би свою чесність, він би ткав ілюзію. Усміхався б у пишних залах, водночас закладаючи підвалини майстерної дезінформації. Він зваблював би ворогів, заколисував їх хибною впевненістю, обеззброював симпатією.
Ось воно, справжнє мистецтво – не бути добрим, а здаватися таким. Не шукайте правди, шукайте переконливості, не виправляйте чужу думку про себе, а використовуйте її. Дозвольте їм бачити у вас героя, поки ви в тиші переписуєте фінал їхньої історії. Третій закон влади, що випливає звідси – свідомо плекайте загадковість. Більшість людей прагне ясності, Макіавеллі діяв би навпаки. Він залишав би за собою шлейф таємниці, сьогодні холодний, завтра несподівано щедрий, сьогодні мовчазний, завтра вибухає пророчим словом, не тому, що він розгублений, а тому, що розгублені вони. Збентеження породжує одержимість, одержимість фокусує увагу, а сфокусована увага – це важіль впливу. Коли вас неможливо збагнути, вас починають вивчати, аналізують кожне слово, тлумачать мовчання, стають бранцями вашої таємниці. І ось у чому сила. Ви вже не просто людина, ви ребус, а ребуси стають нав'язливою ідеєю. Макіавеллі сказав би, найбільше ти пануєш над тими, хто не може перестати думати про тебе. Тож припиніть пояснювати, припиніть виправдовуватися, припиніть заповнювати тишу, залишайте прогалини, говоріть загадками, усміхайтеся, коли вам ставлять питання, на які ви не збираєтеся відповідати. Бо збентеження пробуджує цікавість, а цікавість – це магніт для душ. Правило четверте. Коли ви стаєте магнітом, контролюйте видимість, приховуючи дії. У світі, де кожен крок транслюється на загал, Макіавеллі діяв би з глибокої тіні. Усі будують особисті бренди, вихваляються прогресом. Він – ні. Він рухався б у темряві. Бо щойно оточення зрозуміє вашу стратегію, воно почне зводити бастіони, плести інтриги, розставляти пастки. Що зробив би майстер? Він виставив би на світло результат, але ретельно приховав би процес. Він здавався б прозорим, але справжні важелі впливу тримав би в пітьмі. Володар, казав він, має бути готовий знехтувати вірністю, милосердям, людяністю і навіть релігією заради збереження держави. Що це означає? Носіть маску благородства, але дійте безжально, не розкривайте стратегій, не пояснюйте своїх систем. Нікому не кажіть, що ви будуєте, доки замок не буде зведено. Нехай думають, що ви повільні, нехай вважають, що ви бездіяльні. А ви в тиші обженіть їх так, щоб вони навіть не збагнули, як опинилися позаду. Контролюйте те, що на видноті. Обороняйте те, що в тіні.
П'ятий закон образу. Створіть маску, а потім дозвольте їй тріснути. Макіавеллі знав те, що сьогодні є абеткою маніпуляторів. Досконалість відштовхує, а недоліки притягують. Спочатку ви створюєте бездоганний образ, впевненість, інтелект, самовладання. Ви здаєтеся монолітом, але одного разу лише на мить дозвольте масці тріснути. Покажіть контрольовану слабкість, несподівану вразливість, спалах геніального прозріння, що натякне, яка безодня ховається за вашим спокоєм. Навіщо? Люди не зациклюються на тому, що їм зрозуміло. Їх переслідує те, що вислизає. Розкажіть дев'яносто відсотків історії та замовкніть. Вони шукатимуть решту десять відсотків роками. Будьте світлом, а потім покажіть тінь. Дайте їм зазирнути в прірву і тут же опустіть завісу. Вони запам'ятають не маску, а мить, коли вона здригнулася. І вже не заспокояться, доки не дізнаються, що ховається під нею. Правило шосте, що посилює інтригу. Говоріть менше, ніж від вас очікують. Коли людина говорить забагато, вона мимоволі оголює свої слабкості, залежність від схвалення, страх бути незрозумілим. Але той, хто карбує слова і замовкає раніше, ніж стане зайвим, керує простором. Макіавеллі не прагнув бути зрозумілим, він говорив, щоб створити дистанцію, його слова були лезами, а не обіймами. На переговорах у суперечці в момент найвищої напруги він вимовив би одну-дві фрази і поринув би у мовчання. І в цій тиші народжувався страх. Співрозмовник починав гарячково додумувати, що він знає, чому мовчить, що він задумав. Ви не сказали нічого, але в їхній свідомості вже розгортається драма, де ви головний антагоніст, якому неможливо протистояти. Тож скільки слів потрібно володарю? Рівно стільки, щоб задати потрібний напрямок чужим думкам. А потім зупинитися. Нехай нахиляються ближче, нехай губляться у здогадках, нехай нервують. Бо справжня влада народжується між словами. Сьомий закон простору – стирайте межу між союзником і загрозою. У сучасному світі люди одержимі ясністю, друг чи ворог. Макіавеллі ніколи не дав би їм такої розкоші. Він вечеряв би з тими, хто його ненавидить, публічно хвалив би суперників, захищав би тих, чию долю вже вирішив. Чому? Бо коли вас вважають небезпечним, готуються до війни. А коли вважають нейтральним, розслабляються. А найкращий момент для удару – коли, коли супротивник спить.
Лев беззахисний перед капканами, а лисиця перед вовками. Тому ви маєте бути і тим, і іншим. Лисицею, щоб розпізнавати пастки, і левом, щоб вселяти жах. Похваліть ідею ворога за мить до того, як завдасте йому поразки. Погодьтеся з критиком, перш ніж безшумно його усунути. Будьте привітним, уважним, обезброюючим до тієї самої миті, коли почнете діяти. І тоді буде вже запізно. Сучасна інтерпретація. Говоріть менше, усміхайтеся більше, не виявляйте позиції та усувайте їх, поки вони все ще сумніваються, чи є ви загрозою. Правило восьме, що веде до пастки – подаруйте їм відчуття безпеки перед тим, як захопити владу. Найлегший спосіб усунути суперника – не, не боротися з ним, а переконати, що ви он його союзник, що ви бажаєте йому перемоги. А коли він нарешті довіриться, ви робите свій хід. Макіавеллі вивчав би вашу манеру мови, копіював би інтонації, підтакував би вашим ідеям. Ви б не відчували поразки, ви б думали, що ведете його за собою. А коли б відчули холод зради, він уже сидів би на вашому троні. Люди такі прості й так легко піддаються бажанням, що обманщик ніколи не залишиться без жертв. Скажіть їм те, що вони хочуть почути. Покажіть те, що вони хочуть побачити, і візьміть те, що вони ніколи не думали втратити, з усмішкою на обличчі. Дев'ятий закон контролю. Зробіть їх залежними, а потім зникніть. Якби Макіавеллі хотів підкорити когось, він не погрожував би, він би допомагав. Повільно, тихо, він став би незамінним, вирішував би проблеми, яких усі боялися, давав би стабільність, якої вони не заслужили. Він став би опорою, не вимагаючи визнання. А потім пішов би. Без злоби, без помсти, просто зник. Чому? Бо ніщо не руйнує людину так, як раптова втрата того, до чого вона звикла. Люди чесні лише доки в цьому є потреба. Дайте їм свободу, і вони покажуть своє справжнє обличчя. Тому майстер став би вашою потребою, вашою ілюзією, яку ви усвідомлюєте занадто пізно. Ви думали, що він вам не потрібен, поки не втратили його. Ось як стають незамінними, створіть порожнечу. Дозвольте їм спертися на вас, а потім відніміть руку. Вони будуть ненавидіти не вас. Вони будуть ненавидіти те, наскільки ви були для них важливі, і проведуть роки, намагаючись заповнити цю порожнечу. Десяте правило залежності – перетворіть послугу на зброю. Більшість допомагає, щоб їх любили.
Макіавеллі допомагав би, щоб отримати важіль впливу. Якби він зробив вам послугу, ви б ніколи про неї не забули. Він не стягував би борг насильством. Він стягував би його самим фактом своєї присутності. Ви б відчували себе боржником, ви б відчували себе меншим, ви б жили з внутрішнім дисбалансом. Він дав би вам шлях, можливість, перевагу і відступив би в тінь, нічого не просячи, просто залишив би вас із відчуттям обов'язку, і ви почали б платити лояльністю, інформацією, підпорядкуванням, а якби ви раптом забули, він би легко нагадав: пам'ятаєш той випадок, коли... І ви б миттєво зрозуміли, він володіє частиною вашої душі. Послуги, надані з терпінням, стають психологічними кайданами. І чим довше вони залишаються невизнаними, тим важчими вони стають. Одинадцятий закон зв'язку. Куйте лояльність, дозволяючи зрадити інших заради вас. Багато хто вірить, що вірність народжується з доброти. Макіавеллі знав краще. Вона цементується компромісом. Ви не змушуєте людину зраджувати, ви лише створюєте можливість. Вона сама розповість вам чужу таємницю, порушить правила на вашу користь, образить іншого, щоб вам сподобатися. Ви не просили, ви не тиснули, ви лише ледь прочинили двері. А вона відчинила їх навстіж. Тепер вона пов'язана з вами не захопленням, а співучастю. Люди захищають те, заради чого їм довелося поступитися принципами. Тому, якщо хтось зрадив інших заради вас, він інвестував у вас. А чим більша інвестиція, тим менше шансів, що вас відпустять. Ось як Макіавеллі створював союзників, не харизмою, а залученістю. Він не прив'язував, він заплутував. Дванадцяте правило стратегії – руйнуйте союзи зсередини. Макіавеллі не перемагав окремих людей, він розхитував системи. Не через відкритий конфлікт, а через повільне розкладання. Він не атакував би союз, він проникав би в нього, садив би насіння сумнівів, розпалював би приховані суперечності, підживлював би недовіру. Той, хто робить іншого сильним, губить себе. Він знаходив би найміцніші зв'язки і капав би в них отрутою підозр. Дивно, як він ніколи не заступається за тебе прилюдно. Я нічого не стверджую, лише спостерігаю. І цього було б достатньо, не потрібно руйнувати фортецю, якщо можна змусити її захисників знищити один одного. Страх зради зробить усе сам. Щойно довіра зникає, структура руйнується без єдиного удару ззовні. А яке з цих правил ви вважаєте найдієвішим у сучасному світі? Поділіться своїми думками в коментарях.
Тринадцятий закон впливу – м'яко віддзеркалюйте їхні комплекси. Хочете підкорити когось непомітно для нього самого. Зробіть так, щоб він відчув, що ви бачите його наскрізь. Але не через похвалу чи критику, а через тонкі, філігранно підібрані фрази. Ви надзвичайно сміливі, особливо для людини, незвиклої до такої уваги. Ви завжди даєте собі раду, навіть коли вас недооцінюють. Ці слова змушують людину погодитися з вами через власний біль. І щойно ви стаєте тим, хто її розуміє, вона прив'язується. Вона починає шукати вашого погляду, обертатися на вашій орбіті. Макіавеллі знав: страх і невпевненість діють ефективніше за погрози. Погрози активують захист, невпевненість відчиняє двері зсередини. І коли ви вже там, ваш голос стає єдиним, якому вірять. Чотирнадцяте правило бездоганності – ніколи не тримайте ніж у власних руках. У кожному усуненні, у кожній підставі Макіавеллі дотримувався одного закону – нехай брудну роботу роблять інші. Він лише спрямовував, нашіптував потрібні ідеї, впливав на рішення, але завжди залишався чистим. Якщо потрібно було когось прибрати, він створював враження, що той сам себе знищив. Якщо потрібно було спровокувати конфлікт, він підкидав іскру і відступав до того, як спалахне пожежа. Чому? Бо кат завжди наживає ворогів, а той, хто стає логічним наслідком чужого краху, здобуває прихильників. Ось він, макіавелістський шедевр, ілюзія чистих рук. Ви керували всім, але ніхто не може довести, що це були ви. А навіть якщо підозрюють, ви вже сидите на троні того, хто впав. П'ятнадцятий закон тиші. Мовчіть, і вони розкажуть усе самі. У будь-якій кімнаті найвпливовіший не той, хто говорить найголосніше, а той, хто мовчить і спостерігає. Бо мовчання – це зброя, замаскована під пасивність. Макіавеллі, потрапивши в наш світ інформаційного шуму, переміг би його тишею. Він не заповнював би паузи, він дозволяв би іншим задихатися в них. Вас ображають, ви мовчите, вас запитують думку. Ви ледь помітно усміхаєтесь, вас провокують, ви дивитеся спокійно, не реагуючи. І це мовчання змушує їх говорити більше, видавати себе, розкриватися, як книги, аби заповнити тишу, яку ви перетворили на зброю. Вам не потрібно їх допитувати, вони самі розкажуть усе. Ніколи не намагайтеся перемогти силою те, що можна виграти обманом. А мовчання – найелегантніша форма обману.
Шістнадцяте правило гри. Будьте непередбачуваним у вирішальні моменти. Макіавеллі не був хаотичним, але він був непередбачуваним у ключові миті. Бо передбачуваність – ну, це запрошення до маніпуляції. Якщо вони знають, як ви реагуєте, вони вас спровокують. Якщо вони знають ваш шлях, вони влаштують на ньому засідку. Але якщо іноді ви прощаєте, а іноді зникаєте, іноді говорите, а іноді залишаєте їх тонути в мовчанні, іноді дієте, а іноді просто спостерігаєте за їхнім саморуйнуванням, вони почнуть боятися. Не тому, що ви небезпечні, а тому, що ви незбагнені. Макіавеллі знав, людьми рухають любов і страх, а страх народжується з невизначеності. Той, кого неможливо передбачити, це той, до кого неможливо підготуватися. Сімнадцятий закон присутності. Нехай ваш вплив відчувається навіть за вашої відсутності. Щоб домінувати психологічно, не потрібно постійно бути поруч. Потрібно змусити людей відчувати ваш вплив, навіть коли вас немає. Як? Станьте мірилом, точкою відліку, тінню в кожному їхньому рішенні. Вони сумніватимуться у виборі, згадуючи, як ви виправляли їхні помилки. Вони не зможуть щиро радіти перемогам, думаючи, як би вчинили ви. Вони не зможуть нікому довірятися, бо ніхто не судить так точно, як ви. Це не про слова, це про енергію. Ви запам'ятовуєтеся не тим, що сказали, а тим, як трималися в кімнаті. Стримано, спостережливо, хірургічно, точно. І коли ви йдете, вони не забувають. Вони просто починають порівнювати з вами всіх інших. Макіавеллі не потрібно було звільняти людей. Він залишав по собі такий слід, що навіть за його відсутності вони продовжували грати за його правилами. Вісімнадцятий закон страху. Ніколи не погрожуйте. Нехай страх працює за вас. Прямі погрози викликають опір. Макіавеллі не казав «я тебе знищу». Він змушував думати, а раптом він може. І цей сумнів, це внутрішнє гнітюче питання руйнує сильніше за будь-які слова. Ви не кажете «я можу тебе викрити», ви просто замовкаєте, коли вони брешуть, і пильно дивитеся. Ви не кажете «я зіпсую тобі репутацію». Ви просто робите один дзвінок і нічого не пояснюєте. Ви не кажете «ти програв». Ви просто зникаєте з їхнього життя, даючи їм змогу панікувати в здогадах. Бо страх перед можливим завжди сильніший за страх перед відомим. І щойно вони починають боятися того, що ви можете зробити, вони прагнуть вашого схвалення, аби ніколи не дізнатися, на що ви справді здатні. Напишіть у коментарях, який страх, на вашу думку, сильніший – страх перед відомою загрозою чи страх перед невідомістю.
Дев'ятнадцятий закон часу. Відкладіть помсту до миті, коли вона стане нищівною. Макіавеллі не вірив у швидку розплату. Він вірив у спостереження, в очікування, в те, щоб дати образі дозріти і завдати удару в ідеальний момент. Ранити потрібно один раз сильно і швидко, щоб біль не дав жертві оговтатися, а користь давати потроху дозовано. Коли його зраджували, він не реагував, він вивчав, він дозволяв зраднику розслабитися, повірити у свою безкарність, а потім у день, коли ніхто не чекав, він діяв. Чисто, холоднокровно, остаточно. Бо помста – це не просто покарання, це контроль. Якщо ви відповідаєте одразу, ритм задають вони. Якщо ви мовчите, вони живуть у параної, вони не насолоджуються перемогами, вони не сплять спокійно, вони бояться тиші. А цей страх руйнує значно глибше, ніж будь-який вибух люті. Двадцятий закон перетворення – станьте системою, а не людиною. Макіавеллі не прагнув любові. Він прагнув необхідності. Не за рахунок чарівності, а за рахунок того, що усунути його означало зруйнувати весь механізм. Це і є сучасна гра. Перестаньте бути просто ім'ям, станьте системою, ідеєю, стратегією, стандартом, впровадженим у чужі процеси. Навчіть інших думати, як ви. Зробіть себе незамінним у механізмах, яких ніхто інший не розуміє. Перетворіть свій голос на відлуння в їхніх рішеннях, які вони прийматимуть без вас, але за вашими правилами. Навіть якщо вони захочуть позбутися вас, вони не зможуть. Вони не функціонують без вас. Це не просто вплив, це психологічне безсмертя. І нарешті двадцять перший найвищий закон влади. Змусьте їх боятися вимовляти ваше ім'я. Найвища форма влади, ну, не слава, а привид. Макіавеллі був би тим, кого згадують натяками. Ти ж розумієш, про кого йдеться. Component placement не повторюй його помилку. Вони не вимовляли б вашого імені, бо саме ім'я – це виклик. Бо вимовити його вголос означає, означає закликати силу, яку неможливо контролювати. Ви не в тренді, ви висите в повітрі. Ви не сперечаєтеся, ви змінюєте атмосферу, ви стаєте тим, чиє ім'я звучить лише пошепки, бо кожен у кімнаті вже знає, що трапляється, коли ви з'являєтесь. Якби Макіавеллі жив сьогодні, він не кричав би в соцмережах, не збирав би лайки. Він був би невидимим, прихованим усередині влади за усмішками у тиші. Він був би голосом у вашій голові, що шепоче «не відповідай», не показуй емоцій, нехай вони говорять першими. І головне, не женіться за повагою. Зробіть так, щоб без вас було неможливо.
Ми розкрили двадцять один закон, але знання – це лише початок. Справжня сила у дії. Ваша трансформація починається тут і зараз. Підпишіться на код лідерства, щоб не пропустити наступний крок на цьому шляху і продовжити опановувати мистецтво життя.